А як ми уявляємо Христа? Благоговійним мужем на іконі, меланхолійно зімкнені вуста і молитовно схрещені долоні. А мій Господь мав іскорки в очах. І знаєш, це тоді було незвично. Такі його акценти у словах, такі діла чудесні і величні. До фарисеїв говорив на ти. Це не було пристойно, благочинно, їх називав побілені гроби і викривав і наслідки, і причини. За ним ішли не тільки мудреці, політики, учені, податківці, а немічні, бездомні і старці, брудні й голодні сунули, як вівці. Я думаю, від них був перегар, від смороду повітря копотіло, а він молився, руки свої клав на кожне бідне і немите тіло. А він до прокажених заходив, що списані і вигнані за місто, до серця пригортав, завжди служив всім тим, кому в суспільстві було тісно. І ті, що бісів бавили в душі, психіатричних клінік пацієнти, неадекватні, мстиві, серцем злі, я думаю, були там 100%. Неграмотні, не знаючи іврит, розбійники з великої дороги, сиділи поруч воїн і бандит, а блудниця Христові мила ноги. І поки хтось там сенс в житті шукав, в оточенні філософів, естетів, Ісус Христос нужденних рятував, бо мав такі святі пріоритети. Він не шукав елітного життя, не пив вино у променях богеми. Ісус був там, де щире каяття. Він працював, вирішував проблеми. Він помирав не так, як всі царі, а як відлюдок, битий і проклятий, серед убивць, прибитий на хресті, вмирав мій Бог, засуджений до страти. Якщо ти прокажений у сім'ї, відкинута всіма ворона біла, якщо ти хворий чи сидиш у злі, якщо нема нікого в світі цілім, хто б заступився б за твоє життя, хто би підняв твою самооцінку, то знай, що є для тебе світло дня, Христове сонце грітиме до віку. Ти алкоголік, є для тебе Бог. Якщо ти злодій, думкою лукавиш, Ісус узяв тягар твоїх тривог, від цього не віднімеш і не добавиш. Якщо ти жертва чи соціопат, якщо ти гнав усіх, хто служить Богу, якщо ти й досі всім казав, що брат, а сам встеляв їх трупами дорогу, якщо тобою зроблений аборт, якщо на тобі вже хтось спокусився, якщо тебе вже скинули за борт, то Бог не хоче, щоби ти втопився.
За пліткарів, за тих, хто має страх, за тих, котрі людьми маніпулюють, за ловеласів, брехунів, невдах, за циркачів, що совістю жонглюють, за тих, хто ще кредитів не віддав, байдужих, кому море по коліна, всіх полюбив Христос і помирав, щоб ти покаявся і мав спасіння. Амінь.